Коли свекор подарував машину не нам, а меншому синові, я сприйняла все на свій рахунок. Поясню чому. Я у Ігоря друга дружина, і хоч на той момент у нас вже був синочок з повитку, але довіри до мене з боку свекра ще не було. Я вирішила, що це не так страшно, і я зможу повернути його на нашу сторону, бо у свекра була ще й квартира велика, у якій він жив сам. Але в битву за квартиру вступила й дружина молодшого брата Зоя. Вона, бита життям, добре знала, що квартира з неба не падає, а особливо зараз, коли навіть в старій хрущовці є охочі купити квартиру. А тут трикімнатна, в панельці, а у неї вже двійко дітей. І почали ми свекра пригощати та прилащувати до смачного борщику двадцять грам, як закон. А мій чоловік Ігор, як та мямля, йому нічого не треба і він все сам заробить. Де ти сам заробиш? В училищі? Де ти майстром? Ото зарплата, в обох руках не можеш донести. Але я завжди дома, біля тебе. О, так, бо я тут на балконі дві корови тримаю та свиню на додачу, і мені дуже сильно треба, аби ти мені помагав. Ви розумієте, пливе по течії, а дитина наша де буде жити? З нами й невістка жити буде. Та йому лише рік, що ти нагнітаєш? Ой, дивися, бо твій тато вже машину віддав і так само і гараж піде. Ні, батько гараж не віддасть, він туди як на роботу ходить. Видно, я або свекру не доливала, або не так смачно готувала, але через кілька років він віддав молодшому сину й гараж. Мене наче хто роздраконив. Ти бачиш? Бо твій брат з ним на рибалку ходить та про машини балакає, а ти біля моєї спідниці сидиш. Я ж не маю машини, про що я буду балакати? Того й не маєш. Що ж, пішов запеклий бій за квартиру. Зовиця моя Зіна вже мала на виданні доньку, тому просто в стократ підвищила свої старання. Приходила до нього та варила їсти, до себе запрошувала на пироги, і все з грамами. Я ж не можу так угнатися, бо у мене роботи п'ять днів на тиждень, ледве ноги притягну до хати, то вже сили нема варити й свекру носити. Відстала я на цій дистанції просто неймовірно.
А далі сталося таке. Свекор був трохи на підпитку і попав під машину. Велосипед покрутило, а у нього перелом стегна. Здавалося б, це мій шанс. Тепер він від мене не втече. Але й Зіна теж взялася за справу. Кожен день до діда та перевертає, та плечі натирає, і памперс міняє. На памперсі я зламалася. Це було понад мої сили. А Зінка кремінь. А далі сталося таке. Дід відмовляється вставати та в туалет ходити і вже півроку тільки в памперсах ходить. І Зіні приходиться їх міняти та старого мити. З такої причини Зіна вчиняє ґвалт та сварку, бо, виявляється, ми теж його родина і нам теж треба до нього ходити і мити. Ігор не син, чи то лише мій Михайло та я маємо так мучитися? Ну, як машину та гараж дарувати, то виходить не син, кажу я. А як за подарки розплачуватися, то вже ми вам родина та винні. Треба совість мати, каже мені Зіна. Отож, май совість і мий діда, кажу я. Не так вже мені та хата й треба, пошлю Ігоря на роботу і хай думає сам про майбутнє своєї дитини, а то звик диван пролежувати та на мене позирати, що я принесу та приготую. А наш син дивиться на нього та сам вчиться, що дружина має крутитися, як білка в колесі, а чоловік тільки в баняки заглядати.